Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування салату, овочево-фруктового салату. За основу салату ми беремо пекінську капусту. Салат вже виходить, ну, вже дуже ніжний, пишний, а смачний. Адже пекінська капуста, як відомо, це вже салат, бо її так і називають салатна капуста. Якої величини інгредієнти в салаті, як ми подрібнюємо овочі й фрукти, а легко й просто. А ось так. Залишилося салат за смаком посолити, поперчити, все змішати й перемішати. І ще за бажанням сюди можна додати горішки, які, а які вам до вподоби, які вам найбільше смакують. І ось пишний, ніжний, пікантний, а смачний салат уже готовий. Нам залишилося тільки його подати до столу. Салат з'їдаємо вмить, ні ложечки не залишається, бо вже дуже він смачний. Друзі, дякуємо, що ви з нами. Дякуємо вам за хороші коментарі та за вподобайки. Ми знаємо, що у вас і у нас все буде гаразд. Віримо, що все буде добре. Далі буде.